Перша європейська демократична конституція була написана українцем, і це не міф, а визнаний історичний факт, який дедалі частіше озвучують світові науковці. У тисяча сімсот десятому році Пилип Орлик, гетьман війська Запорозького у вигнанні, створив документ, що на два століття випередив політичну думку Європи та Америки. Те, що згодом стане фундаментом сучасних демократій, поділ влади, виборність керівництва, незалежність суду, права громадян, було закладено українцем ще на початку вісімнадцятого століття. Конституція Орлика містила норми, які для свого часу виглядали революційно. Законодавча, виконавча та судова гілки влади були розмежовані. Гетьман обирався і був підзвітний суспільству. А церква мала залишатися незалежною від зовнішнього впливу, навсамперед московського. Головним джерелом влади визнавався народ, думка, що випередила європейські політичні концепції на десятиліття. Це робило документ не лише новаторським, а й небезпечним для імперій, побудованих на абсолютній владі. Документ складався із шістнадцяти сторінок чіткого політичного тексту, підписаного та запечатаного, а його оригінал і досі зберігається у Державному архіві Швеції. Історики наголошують, Орлик створив не декларацію побажань, а реальну модель майбутньої держави, яка передбачала баланс влади та механізми її контролю. Для порівняння, Конституція Сполучених Штатів з'явилася у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, Франції – у тисяча сімсот дев'яносто першому, Австрійської імперії – у тисяча вісімсот сорок восьмому, а Російська імперія спромоглася на свою першу конституцію лише у тисяча дев'ятсот шостому році, через два століття після Орлика. Саме тому сучасні дослідники вважають Конституцію Орлика одним із найважливіших політичних текстів Європи ранньомодерного часу. Пилип Орлик провів більшу частину життя у вигнанні, мандрах і дипломатичних зусиллях, відстоюючи право України на власну державність. Він помер у двадцять шостий день травня тисяча сімсот сорок другого року в румунських Ясах. Та навіть далеко від батьківщини він продовжував писати, переконувати, боротися і залишив після себе спадщину, яка пережила його на століття. Сьогодні Конституція Орлика – це не просто історичний артефакт, а доказ того, що українська політична традиція має глибоке коріння. І коли хтось стверджує, що Україна не має власної історії державності, достатньо нагадати: ми творили демократичні засади ще тоді, коли інші народи лише починали відкривати для себе значення слова «конституція».
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.